Доброго раночку, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. З першим вересням усіх, хто пішов у школу, всіх мамочок, які повели своїх дітей у школу, починається мучення. <laughs> Може, не знаю для кого, але для нашого Богдана воно починається точно. Він з вечора вже не міг заснути, і утром він уже в с- в шокі. Він, ну, він не хоче цього прийняти, що треба ходити у школу. А у нас сонячне утро показується. Питає Вовик у Валіка, яка погода сьогодні. Валік у вікно глянув, каже, сонечко. <laughs> Батько каже, та я бачу, що сонечко, на день що передають. Не знаю, не почула я ответа, що передають на день. Ну, ми з Лідою зробили собі по чашечки кави, у Ніні, Ніночка, у твоїй чашечки. І вийшли на вулицю. Прохл... Не холодно і не, ну так свіжо, навіть не прохладно, а именно свіжо. Вийшли на вулицю і сидимо, п'ємо кавусю. Ліда збирається з Богданом у школу, Вовик уже десь поїхав по роботі, по ділам. А я сьогодні вдома. Заправила вже стірку, як завжди, в халаті. Хожу, в ночнушки хожу і п'ю каву. Як буде далі день наш продовжатися, я думаю, буду вам показувати. Ну, красиво. Свіжо і хорошо. Всім бажаю такого раночку, як у нас сьогодні. Ага, дівчатка мої, я сейчас буду монтувати відео. Вчора зняла вечором розпаковочку. Все-таки зняла, поняла, що надо, що вам усе нравится, що я показую. І дуже дякую вам за те, що ви... <laughs> Ліда тут рисується. Е, Дуже вам дякую за коментарі. Ночі читала коментарі прям до сльоз, що правда, є люди, кому я нравлюсь і хто мене жде. Так що велике-велике вам дякую. І зараз буду до цього ранку монтувати розпаковочку, що ми вчора привезли, що купили. Е, Тоді буду з вами вже і прощатися. Дякую за підтримку. А що буду сьогодні знімати, тоді вже буду знімати нове відео. Все, бувайте! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. З Надією, з Вовиком. Ну, Вовик сьогодні не відказався категорично зніматися, пішов топе, так що не буду називати його, буду казати, що сьогодні з Лідою.
Да.
Тому що Ліда сказала, якщо не довго, то можу допомогти. Ну, не довго. Так що я завжди спішу. Сьогодні розсілася, виклала все на стіл, щоб не шурудіть пакетами. І думаю, оце вже сьогодні розслаблюсь. Ні, сказала Лідочка, не буде діла. Зараз витираємо очки. Я взагалі-то вирішила, що я сьогодні розпаковку показую для тих людей, кому цікаво, що ми будемо готувати на день народження.
Я не буду сьогодні казати ціни, я не буду, щоб считали люди гроші. Я просто вам скажу, що я купила. Ви вже знаєте ці ціни, кожен день розпаковки, одні розпаковки. <laughs> Так що покажу вам, що купила, з чого буду готувати. І я вже думаю, що практично все. Надо мені купити м'ясо ще на шашлик туди ближче до праздника, до суб... празднувати буде в е, неділю, понеділок. Так. От. І, і алкоголь. Алкоголь вирішила определитися з гостями, що вони, що їм буде інтересно. А так набрати те, що ми хочемо, а вони хочуть другого. Ми всіх перепитаємо, гостей у нас небагато, перепитаємо і купимо те, кому що подобається. А зараз покажу вам на скору руку, що де купляла. Я навіть запомнила приблизно, в яких магазинах я що брала. Начнемо з українського магазину. Туди я йшла определенно за оцею імітацією, чи як вона називається, імітація лосося, ікри. Ми її беремо постійно на всі свята, мені вона нравится. тридцять вісім, по-моєму, скажу, бо знаю, що тридцять вісім. Значить, узяли таку ікру, вона завжди ціленька, колись дорогу в Україні брали і була розмазня. А ця ніколи не підводить, і добре. Узяла майонез «Щедро». Він наш <laughs> рідненький, і я вирішила, що він буде самий вкусний. Добавлю до того майонезу, але взяла це все в українському магазині. Узяла опята. Були опята, були маслята, були ще якісь. Саша сказав, продавець, що він дуже любить опята, дуже смачні. Злив, цибульки, олійки і прям замечательно. Я взяла баночку опят. Така баночка стоїть двадцять злотих. Далі, у мене буде мімоза обов'язково. Щось мене прорвало, на цей раз буде і мімоза, і шуба. Так хочеться. На мімозу взяла е, скумбрію, теж в нас в українському магазині, бо я у Польщі не, не знаю правильно, як вибрати хорошу рибку. І взяла отакі шпротики. Е, це буде наша так украшена мімоза. Зверху будуть хвостики. Щось мені так захотілося. Пищить, закрий поки. Так, в українському магазині взяла, Вовик кинув мені сушку, це він для себе. Далі. Банка, це огірки їли, не прибрали.
Ні, то була підставка, ви монтували відео.
А, під телефоном, вибачте. Так, олії набрали. Отака по шість копійками в Бідронки сьогодні. Посчитали трьохлітрова, <laughs> Ліда стоїть, і я до неї. Трьохлітрова банка виходить, бутилка виходить точно так, як взяти три по літрі. І ми взяли три по літрі, щоб по одній ціні. Потім побачили соняшникову. Одну виклали і взяли на жарку, на фритюр, і ця піде, а соняшникова там вже десь помастить. У мене є сезам, і я не можу його. Так, Лідочка, олійку.
Ось сюди поставлю, да?
Да, да. Взяла три бутилки олії, бо олія зовсім закончилась. Значить, три лоточка яєць взяла.
Тоже хай будуть, бо яйця будуть надо.
А по чому зараз яйця? Кажется, подорожали, ні?
Е, десять п'ятдесят М, одинадцять п'ятдесят Л.
Ну, десь я бачила якісь по шістнадцять.
Це, це в Бідронки. А в Лідлі сьогодні можна було взяти по сім п'ятдесят, по-моєму, чи по вісім, щось дешеве. Ну, я вже набрала, вже все. Так, пакетик пустий. Е, далі, що ми взяли? Взяли оливки чорні, це лідловські. Попоходили і питали у продавця, у того, що розкладав товар, бо не могли знайти. Взяли чорні оливки, у нас їх ніхто не любить, я не знаю з гостей.
Ми любимо з Валіком.
Гості у нас будуть такі, що ми з ними ще за столом мало були і не знаємо, що вони їдять. Ну, я думаю, наш, хоча б на шпажки для красоти і так понадобляться. Узяла отакий сирок сметанковий. Один раз Ліда мені показала, я скільки всяких сирків брала, не брала таких добрих, як оцей сметанковий. Це я брала в Лідлі десь одна чотири з копійками, до п'яти злотих. Кілограмова пачка творога. двадцять два шістдесят п'ять. Взяла таку пачку, будуть блинчики з творогом, це не отнять від мене, це люблю і буду жарити, і буду робити. Так, це хрен, <laughs> хрін. Я люблю одна, я його їм ложками. Не знаю, що мені в організмі не вистачає, але хрону не вистачає точно. Так, взяла отакі в Лідлі два паштетика. Е, бо чого? Бо хочу його розвести якоюсь вкуснятиною і начинять отакі ще в українському магазині набрала е, підставочки різні. Е, були дві пачки взяла сольоних, такі е, пісочне сольоне, одну вафельну, такі е, теж їх начинять, і одну солодку. Так що це все буде начинять, так я взяла паштетик, щось туди сирку чи щось добавлю і зроблю смачну начинку. Е, Так, взяла два бочка копченого, тому що мені треба пожарити і поробити крокери, чи як вони, крок, крокери. <laughs> Коротше, із картошки шарики будуть ото жаритися в тому.
А він копчений?
Копчений, да. Так що взяла, буду жарити оте сало. Узяла моцарелли пів кілограма. сімсот п'ятдесят грам даже. двадцять злотих отакий кусок. Будемо терти куди схочемо. Вовик побачив масло з часником, а десь ми обсуждали, що є можна масло на, у масло натерти часнику і робити, Наташа, да?
Наташа розказувала.
А батько побачив і каже: "Давай купимо". Ну давайте. чотири з копійками сто грамова пачечка. Значить, на, на олів'є ковбасу я не знайшла ні в Лідлі, ні в Бідрюнки каваликом, цілим кусочком. Я взяла отакі сардельки. Е, Если сардельки ще з'їмо до того времени, то куплю в гамі на развес ковбас, ковбаски на олів'є. А якщо не з'їмо, то зробимо олів'є за такими сардельками. Ніде не могла знайти сир пармезан. Ну, ніде я його не могла. А е, салат буде, забуваю, як називається.
Цезарь. <laughs> Салат буде Цезарь. Ну, і я взяла дві пачки, може, вдруг мені ще кудись понадобиться. Ліда каже, для чого так? Це ж сир, е, ну, не, необичний, не всі його люблять. Полюбим, прийдеться полюбить. Зато на касу вийшли, о, а тут щось дорого, бо я кажу, ми тут щось таку продукцію брали, що приходиться дорого. Набрала сухий чеснок, е, мускатний оріх і що ще, лимонний перчик.
Перець.
Бо ще нема, там ящики забиті, як з лікарством у мене, так оце з перцями, з присипками. Узяла одне маселко отаке для картошечки, а два маселка буду випікати там щось, щось буду випікати, побачите. Взяла дві сметани, теж десь понадобиться. Взяла два молока, і блинчики, і п'ємо, і з хлоп'ями. Взяла кефіру, Богдан сказав, що оладушки полюбив, буду йому жарити. Ну, взяла отакі ковбаси, такої, мені кажеться, на стіл ми і не будемо. Я не знаю, чи буде тарілка ковбасна з тим. Це будуть шпажки. Накрутимо на шпажки їй трохи. Богданові кіндер пінгві. Чеснок хороший тільки в Лідлі. Тут великі зубки, у гамі взяла, він плотний, хороший, але він е, мелкі зубчики і довго з ним треба морочити голову. У Лідлі сьогодні на акції м, вирізка. Мені треба на Цезарь, замариную і в морозилку. І хай с- куряча.
Яка вирізка?
<laughs> Філе.
Філе. Філе куряче, бо не вирізка ж це.
Курінне філе, да.
А люди подумають, що вирізка.
І я взяла, короче говоря, дві штучки собі замариную і зроблю для Цезаря, і заморожу замариноване, а остальне перекручу на фарш і щось придумаю. Кабачки взяла. Диви, два, чотири, п'ять по акції сьогодні. Вовик каже, завтра навезуть, завтра вже по три не буде, завтра вже буде по шість.
Угу.
Я взяла, я касірша в мене на касі щось питає, а я кажу, не розумію. <laughs> Коронна фраза. А вона каже, що то буде пані готовить, типу, я поняла. А я кажу, буду жарить колечками. А вона каже, а, смажить. <laughs> Смажить, кажу, да. Коротше, набрали отаких. Знаю, що Максимчик наш любить таке, і мені нравиться, і я думаю, ще комусь понравиться. Чотири, по-моєму, ми брали, а чомусь тут три тільки, да?
Ну, хай буде три, а одну може хтось уже.
Хай буде три, може, в машині. Вовик собі тархун в українському магазині це сейчас пить. І ще взяли соку отакого чотири штуки, і ще взяли упаковку пепсі-коли отака. У Лідлі теж сьогодні по акції. Я думаю, по сокам, наверное, та по водам надо буде мені мінеральної води купити і е, гар- гарячительних напитків. Тут у мене морковка, тут у мене два хліба і тут у мене цибуля. Дівчатки, щось цибуля сьогодні отборна красива, я не пойму чого, один дев'яносто дев'ять у Бідронки. Там стільки ящиків, польська цибуля один дев'яносто дев'ять. Не знаєш чому?
Все. В общем, оце, що я вам показала, я скупилася на п'ятсот злотих. сто двадцять в українському магазині, сто вісімдесят у Бідрьонки, це триста, да? І двісті в Лідлі, п'ятсот злотих. Все. Котлети готові, голубці готові. Остальне будемо, <laughs> остальне будемо готувати і купляти. І ждемо суботи.
десять минут.
Дякую всім за підтримку, всім гарного вечора чи гарного дня. Коли це вийде відео, я не знаю. Ну, дякую вам, що подивилися цю розпаковку. Я думаю, до цієї розпаковки нічого додавати не буду, бо це розпаковка. Це показала товар і закрили тему. А обсуждення зустрітимося і будемо потім обсуждати все остальне. Дякую всім за підтримку, за лайки, за коментарі. Всім бажаю мирного, гарного, мирного, спокійного, позитивного вечора чи дня. Всього вам самого найкращого, здоров'ячка, а все остальне заробимо і купимо. До побачення. Хотіла сказати до відзення. <laughs> Отак, прям язик сам. Все, друзі, дякую і бувайте.